Ви дивитесь випуск інформаційної програми «Час». У студії працює Юрій Павлишнець. Вітаю вас. Перший вихідний день не став бідним на події. І ось що ви сьогодні побачите. Народ за народну. Баталії довкола площі тривають, тепер ще й з бійкою та арештом. Мафізований Ужгород. Примарні мафи ховають від бюджету. Обіцянка цяцянка. Ремонтувати дитсадок в Дубовому влада не поспішає. День вчителя – свято для інженерів людських душ. Залатати дірки. В Іршаві рятують будинки від дощів. Нові книги в сільські бібліотеки. Акція від спілки письменників Закарпаття. Кам'яна святиня. В Нижньому Бистрому хочуть відновити церкву. Активістів, що вже близько тижня чергували на площі Народній, заарештували. У суботу вже о 7 ранку роботи на площі продовжились. Тільки цього разу вже під наглядом міліції. А хто заважав роботам, тому арешт та побиття. Як розгорталися події на площі Народній, дивіться далі.
Субота, 7 година ранку, плюс 5 тепла, на вулицях обласного центру ні душі, а от на площі Народній вже кипить робота. Екскаватор, КАМАЗи, купа робітників, риють котлован. Тут і міліція поряд, близько 300 правоохоронців, а от мета міліціянтів зовсім не збереження архітектурної пам'ятки, радше навпаки.
Ви що винуваті, що ви здесь ходите?
Область за підсумками рейтингу Кабміну на останньому місці по криміналу у розслідуванні, на останньому в Україні.
Та що ви їм розказуєте здесь, слышь?
Мільйон підпалів, кажу, не розслідується.
Милиции, что надо делать, что не надо делать.
А вас кидають сюди боротися з журналістами, з архітекторами, з художниками.
Сбоку здесь станьте и им рассказывайте, уважаемые.
Нагадаємо, скандал довкола площі Народної в місті триває вже з минулого року, коли вперше ужгородці почули про бажання представників обласної адміністрації змінити дизайн площі, створений відомим архітектором Крупкою. На так зване облаштування планують виділити 3 мільйони гривень. Під час кризи, коли є чимало більш нагальних потреб в тому ж таки обласному центрі, такі розтрати аж ніяк не потрібні, кажуть громадські активісти. Наразі вони чергують на площі, не допускають земельних робіт. Та, схоже, цього разу забудовники за площу взялися вкрай серйозно. Аби завадити активістам захищати партер на Народній, розповідає Олег Диба, прийшов і заступник голови обласної адміністрації.
Заступник голови Закарпатської ОДА Антон Громовий прямо кинувся на мене зі злістю і ламав камеру. Такого в цивілізованій країні ще взагалі, неможливо собі взагалі уявити. Тобто людина з якимись дивними, негативними, злими просто емоціями кидається на журналіста. І я розумію, що в них тут гроші закопуються, я розумію, що в них багато є речей, які їм потрібно терміново реалізувати, але нищачи пам'ятку архітектури місцевого значення всупереч закону.
Так, під наглядом міліції та губернаторського заступника продовжили рити Народну.
Під ковш екскаватора втрапила і державна символіка – герб. Буквально за годину тризубець перетворився на котлован.
Зображення на газоні понівечили, іншу частину газону теж перерили. Ближче до 10-ї ранку активістам все-таки вдалося призупинити роботи, вимагаючи правосуддя, а саме дозволу на спеціальне зняття ґрунту та інших передбачених законом документів.
Немає встановлено інформаційного стенду про те, що Тут проводяться які будівельні роботи, хто замовник, хто підрядник, хто генпідрядник, хто субпідрядник і так далі, технічний, авторський нагляд фірми. Ніхто не може знати. От я, наприклад, тепер не можу знати, чи тут проводяться роботи, чи ні. Діти можуть бути. Тому ґрунт забирати і вивозити з майданчика їм суворо заборонено. Вони зараз прямо порушують закон.
До речі, інформаційний стенд все-таки встановили, та вже десь за 4 години після початку робіт. На кадрах, відзнятих журналістами М-студіо, добре видно, що стенд встановлюють заднім числом, вже наполовину переритій площі. На вимоги активістів на місце події прибули і державні виконавці. Мета – зачитати ухвалу суду, зміст якої передбачає заборонити перешкоджання робіт на площі окремим активістам.
Покажіть постанову, підписану начальником, що ви маєте право в
Що ви маєте право зараз тут перебувати.
Я зрозумів.
неділю до 6 вечора ви в
Сьогодні не неділя, сьогодні
Ну, наказ, що вас
п'ятницю.
субота.
відкликали з вихідного.
Я вас зрозумів.
Ну ви маєте зараз.
Да, покажіть, будь ласка, нам, перед тим, як це читати.
Значить, я би хотів, щоб ці п'ятеро осіб.
Ні, ви покажіть, що ви маєте право тут перебувати.
Ви чуєте, покажіть, що ви маєте право тут перебувати, будь ласка.
Постанову, підписану пановою чи кимось, що ви маєте право в суботу виконувати
Ви маєте право зараз тут зачити. Ви собі зараз
Ну,
ухвалу суду.
вихідний прийшли зачити. Хто ви такий?
я наказ, що ви не на вихідному.
Ухвали суду виконуються до 6 вечора п'ятниці. В суботу, неділю вони виконуються по окремій постанові або листі панової, або ще когось.
Я
Покажіть.
Будь ласка, покажіть.
вас зрозумів.
В боротьбі за народну найактивніше поплатились навіть власною волею. Відтак п'ятьох осіб, що намагались не допустити продовження робіт, затримали. Силоміць посадили до міліцейського авто і відвезли до відділку. Не обійшлось цього разу і без крові. Удари по ниркам, ногам під час затримання працівниками міліції отримав від правоохоронців Олександр Волосянський. У суботу він перебував у міськвідділу в статусі затриманого. Журналісти М-студіо зв'язалися з ним по телефону.
І я підійшов, коли там вже було багато міліції, вже екскаватор, я проходив по площі, почали мене десь близько 20 оточило, близько 20 разів в машині і на вулиці копали мене, копали і били руками в легені, в почки, в ноги, в руки.
На запитання затриманого, в чому причина, каже Олександр Волосянський, йому відповіли: зараз придумаємо. Як же розгортатимуться події довкола площі, дізнаєтесь із наступних випусків новин.
На події, що відбулися на площі Народній, негайно відреагував народний депутат України Віктор Балога, який заявив, що Закарпаття такого безпреділу не бачило з часів виборів 2004 року в Мукачеві. Політик зауважив, що міліція силоміць вивезла організаторів акції, у тому числі і журналіста Олега Дибу, та без будь-яких пояснень утримують в міськвідділку міліції. Проти них фальсифікують протоколи про непокору працівникам міліції, хоча силу застосували проти арештованих. Також політик додав, що у Києві таке трапляється часто, а подібні репресії проти громадян починають поширюватися звідти в регіони.
Майже всі малі архітектурні форми в обласному центрі примари. Мешканці Ужгорода бачать їх щодня, періодично ремствують на місця їх розташування або ж неналежну конструкцію, втім навіть не підозрюють, що більшої їх частини нема на жодній схемі міста, а відтак і у фінансових документах та дохідній частині офіційного бюджету. На пошуки архітектурних привидів подалась і Олена Смерека.
Мала архітектурна форма або МАФ – найдешевший спосіб розпочати бізнес. Ціна питання близько 50 гривень за метр квадратний оренди, тоді як павільйон коштує чи не втричі дорожче. Підприємці охоче користуються тим, що міська влада на дозволи встановити грибочок, як кажуть у народі, не скупиться. Втім, вносити їх у реєстр не поспішає.
На тій же самій комплексній схемі розміщення тимчасових споруд на наш другий запит надали, що більше до неї змін ніяких не вносилося з 2011 року. Тобто, фактично, виконавчий комітет нічого не вносив, а в нас постійно відбуваються зміни у архітектурі і планування нашого міста. Архітектурних форм в Ужгороді є всього-навсього 49 штук.
У відповідь на черговий запит активістам таки надали схеми, щоправда, окремих частин міста. У схемах, кажуть активісти, новий район, де знаходиться найбільше мафів, не включили, наче навмисно. Коли активісти почали звіряти документи із реальними вулицями, виявили дещо дуже цікаве.
Нам надали таку інформацію, що мафів існує 49 штук, а ми їх нарахували тільки на карті 79. Під одним номером існує декілька мафів. І з цих мафів, клонів, як ми їх назвали, не збирають орендну плату, вони, може, і не оплачують електроенергію, їх ніхто не контролює.
Активісти кажуть, схеми отримали офіційно за підписом заступника міського голови. І якщо їм вірити, то або дві третини мафів у місті стоять без будь-якого дозволу, або у міськраді стосовно цього окремий реєстр і окрема кишеня.
Відсутність у них комплекту документів – це, по-перше, не внесення відповідних даних до державного містобудівного кадастру, не врахування їх під час бухгалтерського обліку, відповідно, недопоступлення коштів до бюджету нашого міста. У місті відбуваються з підприємців побори і умисно не реєструються їхні документи, тому що все залишається на розсуд підприємців.
Скільки грошей недоотримує бюджет, то і чому встановлює мафи із фундаментом і де в Ужгороді є офіційно вільна територія, про це дізнаєтеся у підсумковій програмі «7 днів».
Обіцяного 3 роки чекають. Найбільший дошкільний заклад в Дубовому десятиліттями залишався запустілим. Місцева влада не мала коштів на його реконструкцію, а районне керівництво не мало бажання звертати увагу на проблему. Вже на початку травня за фінансової підтримки народного депутата України Василя Петьовки другий поверх будівлі повністю відновили. Тут мали відкрити дві додаткові групи. Втім, місцеві чиновники досі не спромоглися це зробити. Чому так? Дивіться наш наступний сюжет.
У Дубовому дошкільний навчальний заклад номер 2 один з найбільших не тільки в селищі, а й цілому районі. Відкрили його 30 років тому на 12 груп, а це 360 дітей. Після того, як у 1999 році ДНЗ передали під опіку селищної ради, із 12 груп залишилася тільки одна, та кількість вихованців з часом зростала.
Садочок у нас дуже великий, садочок у нас, як би казати, престижний у нас садочок. Загально у нас є вже десь до 180, більше нема.
Частиною приміщень дитсадка користується пенсійний фонд, частина зруйнована, а нормальних кімнат, в яких діти могли б навчатися, мало. Тож і доводиться відмовляти батькам у задоволенні заяв. До цього часу під потреби дитсадка використовували тільки один корпус. Інший був непридатний для використання: мокрі стіни, знищена підлога, відсутність нормального опалення, грибок та зруйновані меблі.
В працюючих приміщеннях у нас є ремонт такий самий, а ще дві групи нам би треба відремонтувати на першому поверсі.
Тобто вони зараз закриті?
Ну, там є, там закриті, вони не працюють. На сесії рішили, у нас на селищній раді казали, що на кошторис, що планується їх робити ще.
Поки місцева влада вирішує робити чи ні, батьки та колектив ДНЗ минулого року звернулися до народного депутата Василя Петьовки з проханням допомогти вирішити проблему з дошкільним закладом. За його сприяння в садку наразі завершено ремонт двох груп. Роботи провели з дотриманням усіх стандартів та норм, з екологічно чистих, безпечних для дітей матеріалів. Стіни дихають, фарби на водній основі, замінили вікна, стелю, сантехніку, провели необхідні комунікації. До речі, ремонт у групах завершили ще на початку травня. Відтоді місцева влада так і не спромоглася відкрити додаткові групи у дитсадку.
Ці ремонт, що нам ремонтували групу, Василь Васильович Петьовка. Тепер ми чекаємо, привезли нам меблі, м'який інвентар, і ми хочемо, аби се відкрили ці групи.
Повністю оновлені групи на другому поверсі зможуть прийняти 60 дітей. Стільки ж можуть вмістити приміщення першого поверху, який донині залишається без ремонту, який, до речі, пообіцяла провести районна влада, підтримуючи ініціативу народного депутата.
Відкриються, я впевнена, дві групи для дошкільнят, а це 70, 60, від 60 до 70 діток. Сподіваюся, що і чомусь переконана в тому, що місцева влада, зокрема Тячівська районна державна адміністрація, її очільник, голова Бринзяник Іван Васильович підтримає і буде далі розвивати цю ідею. І в найближчий час ми побачимо, що в даних приміщеннях пролунають дитячий сміх.
Однак віз і знову там. Ремонт в приміщеннях першого поверху робити не поспішають, не дивлячись на те, що згідно з бюджетом району на 2013 рік фінансування на Дубове збільшене на 400 тисяч гривень. Батьки ж обурені, кажуть, чому не можна збільшити кількість груп, особливо коли все для цього готове. А обіцяти, як кажуть у народі, не мішки тягати. Тож чергові заяви місцевих чиновників з високих трибун про те, що вони насправді піклуються про дошкільнят, виявились мильною бульбашкою.
Опозиційні сили пропонують Верховній Раді попрацювати понаднормово заради євроінтеграції. Зокрема, змінити розклад засідань Ради і провести два сесійні тижні поспіль і ухвалити низку євроінтеграційних законів до засідання Ради міністрів закордонних справ ЄС 21 жовтня. Також пропонують створити робочу групу з представників усіх фракцій. В свою чергу прем'єр-міністр України Микола Азаров заявив, що підписання угоди з Європою не стане на заваді входження України до Митного союзу. Зробити це прем'єр планує через референдум, адже жоден з пунктів угоди про асоціацію не забороняє Україні самостійно надалі укладати торгові угоди і входити до союзів з іншими країнами. Інформаційна програма «Час» триває і далі в її продовженні про свято вчителів, захист від дощу та відновлення святинь. Залатати дірки. В Іршаві рятують будинки від дощів. Нові книги в сільській бібліотеки. Акція від спілки письменників Закарпаття. Кам'яна святиня. В Нижньому Бистрому хочуть відновити церкву. Святковий настрій у великій залі. Тут зібралися найосвіченіші і найінтелектуальніші. Педагогів Мукачева зібрало професійне свято День учителя. Цього дня згадали і про проблеми, однак досягнень все одно у мукачівських освітян значно більше.
Святковий настрій у великій залі. Тут зібралися найосвіченіші і найінтелектуальніші. Педагогів Мукачева зібрало професійне свято – День учителя. Цього дня згадали і проблеми, однак досягнень все одно у мукачівських освітян значно більше.
Сьогодні відбулося урочистості з нагоди Дня працівника освіти в Падіюні обласному. І як нам, делегації Мукачева, було приємно, що розпочалися вони з виступу наших маленьких дошкільнят дошкільного навчального закладу номер 5. І коли представник Міністерства освіти і науки сказала, оці дошкільнята задали тон всьому святі, яке було в області. А я сказав, а так має бути і у всіх ділянках. Мукачево має задавати тон у всіх питаннях.
У Мукачеві працює майже 1200 вчителів. Найкращі з них отримали від керівництва міста не лише грамоти, а й грошові премії. Голова Закарпатської обласної ради Іван Балога, який також не оминув святкового дійства, запевнив, мукачівські вчителі повинні і надалі тримати планку, якої вони вже досягли.
Такою прекрасною традицією, яку ви робите, парад випускників, в Закарпатті ніхто не робить, в Україні ніхто не робить. Сюди йдуть дивитися на це чудо. Це чудо створили викладачі, вчителі міста Мукачева. Тому планку, не дай Бог, знижувати. В цьому році ви поставили нову планку, це парад дошкільнят. Це знову-таки краса, яку ніхто на цей час не поборов. Тому кажу, що з одного боку ніяково стояти перед вами, з другого боку тільки слова щирої вдячності, слова поваги.
З повагою і шаною Іван Балога вручив педагогам Мукачева почесні грамоти і символічні подарунки. Вітали своїх учителів, перш за все, учні. Теплі слова поздоровлення, веселі пісні і танці не вщухали у залі ні на мить.
Для вчителів цей день не просто свято квітів, подяк і теплих слів. Це підбиття підсумків роботи і досягнень.
Найбільша нагорода – це коли вчитель бачить результати своєї роботи. І зразу не видно, це така робота, що зразу цю роботу не видно, але коли після декілька років зустрічаєшся із учнями, яких вчив, а в мене їх є багато вже, то бачачи, що вони досягли, приємно, що частина того, що вони досягли, є і у нашій вчительській роботі.
Педагогічна місія нелегка, але тому, хто любить свою роботу і перш за все дітей, ніякі труднощі не страшні, кажуть вчителі.
Наша професія дійсно складна, але якщо ти любиш дітей, якщо ти з повагою до них ставишся, бачиш у діточих очах усмішку вдячності, то зразу немов окрилюєшся, адже ти учитель. Це покликання дано від Бога.
Вчити, передавати свої знання, виховувати і допомагати. Мукачівським учителям це під силу. Головне, аби вони не втрачали бажання вдосконалюватися і надалі покращувати освітній рівень дітей.
Мукачево, рідне місто моє, таке старовинне, таке молоде.
Відзначили День вчителя і в Хусті. Колектив вчителів зібрала зала Хустського районного будинку культури. Нагороди, квіти, подарунки, оплески – усе було того дня для освітян.
Багато хто називає професію вчителя особливим покликанням. Щороку на початку жовтня про важливість цього покликання говорять на урочистостях.
Кожен педагог своїм серцем і розумом формує завтрашню людину, суспільство, зрештою, усю цивілізацію. Письменники увічнюються у своїх творах, художники в картинах, а справжній викладач у думках і вчинках людей, яких він навчив. Завдяки вашій щоденній кропіткій просвітницькій роботі, педагогічній майстерності та досвіду збагачується інтелектуальний потенціал міста, краю та держави.
Міський голова Хуста каже, освіта має хороші показники, про це свідчать перемоги школярів на учнівських конкурсах та всеукраїнських олімпіадах, якісна підготовка випускників і вагомі досягнення вчителів. Серед вчителів міста троє удостоєні почесного звання «Заслужений вчитель України». Про результати роботи розповів і начальник міського управління освіти.
В сьогоднішньому цьогорічному бюджеті 2 мільйони 900 тисяч направлено на галузь освіти. Володимир Павлович вже сказав, але я не можу не повторити. Мене радує той прекрасна динаміка розвитку наших премій до Дня працівника освіти. Можливо, на сьогоднішній день, я не буду стверджувати, але чи не єдине місто Хуст зробило такий подарунок працівникам освіти.
На урочистостях від міської ради Володимир Кащук окремим освітянам за сумлінну працю вручив почесні грамоти, квіти та цінні подарунки. Привітав педагогів і голова обласної ради.
Я вітаю вас від імені депутатського корпусу обласної ради, від себе особисто. Я бажаю, щоб ви У своїй нелегкій роботі завжди відчували підтримку міської ради, міських депутатів. Я вам дуже дякую. Я розумію, що вам нелегко, всім нелегко. Але за ту патріотичну роботу освітянську, яку ви робите, повірте мені, вам одячиться покоління сторицею. Я вірю, що цей перехідний безгрошівний період закінчиться. І я би того дуже хотів.
Голова Закарпатської обласної ради нагородив кращих освітян Хуста грамотами та цінними подарунками.
В Іршаві взялися за порятунок дахів. Діряві, старі і зовсім ненадійні, вони непокоять жителів багатоповерхівок. На вулиці Набережній 7 будинок не старий, однак дах немов решето. Постійно протікає і зовсім не захищає від води. Мешканці втомилися робити ремонти і рятувати ситуацію кастрюлями та поліетиленом. Катерина Можаєва продовжить тему.
Будинок досить новий, а дах уже старий. Сьома багатоповерхівка на вулиці Набережній бентежить мешканців ненадійним захистом над головою. Стара черепиця вже давно віджила своє, тому і не дивно, що протікає в усіх місцях. Ще донедавна жителі цієї багатоповерхівки захищали свої квартири від води кастрюлями і поліетиленом. Однак уже за 2 тижні про протікання даху можна не хвилюватися, адже його захищатиме металочерепиця. Над цим бригада працює вже 2 тижні. Дахова покрівля з кожним днем стає все кращою і безпечнішою. Однак не в безпеці доводиться латати хворі ділянки даху будівельникам.
Найважче – це погодні умови. Тому що дах відкриєш, може протікати. Дуже, багато залежимо від погодних умов. І зараз самі бачите, яка погода. То дощ, то вибираємо моменти.
Ловити моменти потрібно чим швидше, адже крім дощів незабаром можна чекати й морозів. За ремонт покрівель в Іршаві взялися вже досить давно. Зробили дах і у багатоповерхівці по вулиці Волошина, де витратили близько 113 тисяч гривень. Тепер настала черга і будинку на Набережній.
За цією всіми роботами ведеться, інженери, які ведуть технічний нагляд за цими, в принципі, елементи роботи виконуються в такому обсязі, що якщо не потрібно міняти конструкцію даху, вони залишають його таку саму, лише як хворі участки, котрі потрібно замінити, їх міняють.
Скарг від жителів із проблемними дахами з кожним днем стає все менше, а мешканцям цього будинку незабаром взагалі скаржитися буде нічого.
Ми дуже раді. Я як увиділа, що прийшла машина та почали вигружати бляху та й дерево, чесне слово, позвонила синові, син у мене живе в Севастополеві, позвонила му порадувати його, що неборе вже на нас не буде тече ніж.
Тепер каструлі, горшечки і поліетилен уже не знадобляться. Мешканців від води захищатиме нова металочерепиця, яка повинна прослужити не 2 і не 3 роки.
Сільські бібліотеки Воловецького та Міжгірського районів поповнились книгами закарпатських авторів в рамках акції «Письменник в сільській бібліотеці. Бібліотека письменнику». Детальніше про букіністичну акцію розкаже моя ужгородська колега.
З Воловецького та Міжгірського районів за підтримки голови Закарпатської обласної ради Івана Балоги розпочалась літературна акція «Письменник сільській бібліотеці, бібліотека письменнику». Розшифровується акція просто: письменник для бібліотеки дає книгу, натомість бібліотека дає автору читача. Так закарпатський прозаїк та поет Василь Густі від імені обласної ради подарував книги сільським бібліотекам Воловецького та Міжгірського районів.
Одна із найважливіших проблем, із найгостріших і найболючіших проблем, які зараз переживають і вирішують сільські бібліотеки, це, звичайно, поповнення книжкового фонду. Ну, в силу економічної ситуації, чи в силу фінансових так, труднощів, коштів для цього обмаль було і є.
На Закарпатті кожна сільська бібліотека потребує книгу, проте відразу забезпечити їх всіх організатори не можуть. Тому Закарпатська спілка письменників, як ідейний засновник літературної акції, вирішила піти шляхом закарпатського письменника кінця 19 століття Олександра Митрака, який свого часу теж чимало подорожував селами Закарпаття та дарував їм освіту. Сучасні бібліотекарі кажуть, книга для них як манна з неба, адже не часто в бібліотеках побачиш поповнення фондів.
Фонд у мене в зв'язку з тим, що де склали чотири бібліотеки в одну, та дуже великий, і є дублетні матеріали, котрі ми дуже зберігаємо закарпатських письменників, але дивлячись на видання, які йдуть у нашій області, мені дуже маленька дещиця попадає.
Я дуже вдячна, що останнім часом бібліотека поповнюється літературою наших письменників, того що на нашому Закарпатті дуже багато талановитих людей.
Книги передані в користування виключно закарпатських авторів, як сучасних, так і минулих. Тут, за словами поетеси Надії Панчук, читач знайде будь-яку тему для себе.
Там представлені книги якраз дуже актуальні зараз. Тобто книги, які вийшли за останні 2 роки, і книги авторів, які і на слуху, і відомі і читачеві, і десь ну, відзначені преміями, наприклад, лауреат Шевченківської премії минулого року Петро Мідянка.
На цьому літературна акція «Письменник сільській бібліотеці, бібліотека письменнику» не закінчується. Організатори кажуть, і надалі поповнюватимуть книжковими фондами сільські бібліотеки краю.
Її будувало не одне покоління людей. Кам'яну церкву в Нижньому Бистрому зводили майже 80 років. Храм славиться тим, що богослужіння тут проводив єпископ Теодор Ромжа, нині зарахований до лику блаженних. Зараз служби Божі тут вже не правлять, бо будівля потребує капітального ремонту. Чи є шанс відродити кам'яну святиню, дивіться в нашому наступному сюжеті.
Велична кам'яна споруда в самому центрі населеного пункту відразу привертає увагу приїжджих. Нині богослужіння в церкві Успіння Пресвятої Богородиці вже не проводять. Та колись молитись сюди приходили вірники із інших районів Закарпаття.
За домовленістю між православними і греко-католиками відбувалися позачергові служіння у даній церкві.
Є відомості про те, що у цій церкві у 1935-36 році служив Ромжа, який канонізований у святі.
Храм місцеві вважають по-справжньому унікальним. На жаль, настінні розписи до наших днів не збереглись. Чого не скажеш про стіни будівлі.
Будована вона на вапні, яке тут гасили, гасили і будували її на піску, додавали яйця, і вона збереглася досить, досить у доброму вигляді. Збереглася, хоч я кажу, що із 40-х років ХХ століття, по суті діла, вона знаходилася безгоспною і ніхто за нею не наглядав.
Першою духовною спорудою в селі був дерев'яний храм, який подарувала жителям Нижнього Бистрого церковна громада міжгірського села Буківець. Та після того, як побудували цю кам'яну церкву, стару люди передали селу Вучкове, а нова духовна обитель стала найбільшим храмом в околиці. Будували церкву не одне покоління людей. Згідно історичних документів, зводити храм почали у 1812-му і завершили у 1891 році. Після Другої світової церкву перетворили на склад. Згодом вона поступово стала руйнуватись. Безгоспну будівлю підтримувати в належному стані було нікому. 6 років тому перекрити дах вдалося завдяки допомозі благодійної організації «Карітас». Нині споруда знаходиться на балансі сільської ради.
В даний час ведуться перемовини між греко-католицькою громадою і православною громадою. Значить, про передачу в дальнішому в оперативне управління греко-католицькій громаді. Ну, таке питання можливе, але на це треба загальні збори села Нижній Бистрий.
Оскільки православна церква в населеному пункті є, найімовірніше передадуть храм греко-католицькій громаді. Лише після оформлення відповідних документів можна буде відродити кам'яний храм.
З понеділка в Україні потеплішає. Найближчими днями погоду в Україні визначатиме поле підвищеного атмосферного тиску в холодній повітряній масі. Про це повідомляють в Українському гідрометцентрі. Очікується погода без опадів та без потужних вітрів, які завдали цього тижня чимало турбот населенню західних та південних областей країни. Температура вдень очікується плюсова – до 20 градусів тепла. Заморозки тільки вночі до мінус 7 градусів морозу. В горах снігу не передбачають. Нагадаємо, що за останніми дослідженнями вчених цьогорічна зима повинна бути найхолоднішою за останні 100 років. Тож вдягайтеся тепліше і бережіть себе. Інформаційний відділ телеканалу продовжує працювати, і завтра у підсумковій програмі «7 днів» ви побачите наступне. Тиждень народної. Громада Ужгорода продовжує обороняти архітектурну пам'ятку. Вода в будинках. Жителі Красної бояться дощів. Привиди посеред міста. Необліковані кіоски. Це всі новини на сьогодні. А якщо хочете дізнатися ще більше, заходьте на наш сайт. З вами був Юрій Павлишнець. Бажаю тільки гарних новин. Побачимось.